Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Він вуса не збривав з шістнадцяти років. Ну, принаймні, ми його без них ніколи не бачили. Через що улюблений актор з масок Борис Барський завжди і виглядав старше, і дідусів грав вже ого-го скільки років.
Угу. Але тільки зараз, у свої шістдесят плюс, комік вперше став дідусем по-справжньому. Останнім із своєї трупи, до речі. І радістю свого нового досвіду залюбки ділиться з ким? Із ЖВЛ.
Що на деякий час розлучило Бориса з дружиною Наталією? І чому він такий нерозлучний із рідною Одесою?
Якийсь внутрішній стержень говорив, що ми не маємо здаватись.
Чому Борис Барський не покинув рідної Одеси з початком Великої війни, попри вік?
Мені снилися сни, як я на сцені.
Як пережив три місяці без свого повітря, глядачів? Та яка радісна подія в житті родини Барських затьмарила всі негаразди?
Я вже її бачу, як вона усміхається, як вона сміється, яка вона гарненька.
У ЖВЛ ексклюзивні подробиці за мить. Його покликання – дарувати людям радість. І це легендарний комік з Одеси Борис Барський робить неперевершено навіть у найтемніші часи.
Народ, який не розучився сміятися, перемогти неможливо.
Смішить людей ось уже сорок років і на сцені будинку клоунів, і на телеекранах. У дев'яностих славетне маски-шоу стало справжньою сенсацією. Його дивились всі, а харизматичний вусань чи не найулюбленішим героєм. І через багато років гумор для артиста не став рутиною. Якби його заряд позитиву можна було конвертувати в електрику, її вистачило б, аби заживити всю Україну. А підживити серця можна просто зараз.
Щось у нас є, вже славно, а те, про що ми мріємо, чого бажаємо, воно обов'язково здійсниться. Все одно настане мир, все одно ми переможемо, і все буде Україна.
Ці життєствердні слова завжди лунають на виставах актора в будинку клоунів. Барський, як директор театру після повномасштабного вторгнення росіян, не дав йому довго стояти порожнім. Як тільки ситуація в країні трохи стабілізувалась, одразу ж влаштував перший вечір гумору та поезії ще до рішення місцевої влади.
У нас слоган такий: наш гумор лікує і життя продовжує. І ми взяли та відкрили театр.
Так поспішав, бо життя не уявляє без щасливих облич у залі, а навесні почувався так, ніби кисень перекрили.
Ну, якщо ось ти здаєш кров постійно, то ти не можеш якоїсь миті взяти і не здати, бо ти вибухнеш. Так само актори. Мені снилися сни, як я на сцені.
Та не тільки про сцену уві сні мріяв, а й про перемогу України. Та так жваво, що аж дружину розбудив.
На ранок мене якось дружина розбудила і каже, що ти ногами смикаєш? Кажу, блін, ти мені такий сон зіпсувала, я в цей момент танцював гопак.
Та не думайте, що актору не попсувала нервів війна. Жарти жартами, але часом було геть не до сміху і не до танців.
Цей шок, він не минає. У мене таке відчуття, ніби мене втягнули в якийсь сценарій, у якийсь фільм-трилер, до того ж чорний, з чорним гумором, жорстокістю.
До того ж, особистих хвилювань вистачало. Коли московська орда вторглася в Україну, донька Бориса Барського Анастасія була на восьмому місяці вагітності. Уявіть тільки його стан.
Починаються комендантські години, і невідомо, чи зможе вона дістатися до лікарні, і наскільки реально буде її забрати.
Вперше дідусем актор став у шістдесят два роки і на відстані. Адже здоров'ям дитини та майбутньої мами ніхто не став ризикувати. Та й вже був у родині Барського цікавий досвід. Його дружина Наталя народилася прямісінько у потязі. Аби не випробовувати долі, вона й подбала про комфортні пологи для своєї доньки без несподіванок.
Вона тут же каже, все, ми сідаємо завтра вранці в машину і їдемо в Болгарію. Я дуже вдячний взагалі всім країнам, які прихистили наших людей, бо ось це тепле ставлення, його не передати словами, яку вони участь брали стосовно моєї дитини. Прості люди приносили якісь фрукти, вони підтримували і створили всі умови, щоб усе минуло нормально. І тепер я щасливий дідусь.
Щасливий дідусь і щасливий чоловік коханої дружини ось уже понад сорок років. Борис Володимирович тішиться, що у відповідальну мить його Наталочка взяла ініціативу в свої руки. Та й поїздка за кордон була для жінки тільки в радість, бо подорожі – її велика пристрасть, яку уважний Барський завжди лише заохочував.
Мені важко тицнути в країну, в якій вона не була. І мені важко сказати, куди вона вже запланувала далі. Якось нас звела доля, якось ми кохаємо одне одного. А кохання – це таке почуття, коли ну тобі хочеться, щоб твоя кохана людина була щасливою.
Про їхні стосунки можна писати сценарій романтичного фільму. Познайомились у далекому вісімдесятому в студії пантоміми. Наталія працювала костюмером Бориса і одразу йому приглянулась. Підкурював серце дами поезією. Бо на дорогі подарунки і навіть квіти в молодого артиста грошей не було. Одного разу навіть довелось кров спустити заради букету.
Я побачив, що цього дня їй хтось подарував квіти. Дуже гарний букет. І я раптом зрозумів, що я теж маю щось подарувати. Але в мене не було грошей. Я швидко побіг на станцію переливання крові, а там більш ніж двісті грамів і не брали. А з мене тим паче. Я ось таке нещастя був. Мені вистачило на те, щоб купити букетик тюльпанів. Штук п'ять їх було.
Не дивно, що далеко від дому і такого золотого чоловіка Наталочка з донькою у гостинній Болгарії не затримались. І вже влітку актор сповна відчув щастя бути дідусем маленької Валентини. Саме так назвали новонароджену дівчинку. Ви тільки послухайте, як ніжно комік говорить про крихітку онучку.
Я вже її бачу. Я вже бачу, як вона на чотирьох цих на коліночках, на лапках повзає, як вона усміхається, як вона сміється, яка вона гарненька.
За першої ліпшої нагоди дідусь Барський біжить до своєї малечі. Він поруч. Так, вік дає змогу виїжджати за кордон. Та в найдраматичніші часи одесит залишився в улюбленому сонячному місті, бо без нього теж, як без повітря, довго не може.
Я завжди вважав, що Одеса – це мама, а Україна – це найголовніша мама, вона ненька. Тому треба робити щось приємне для мами, і мама має пишатися своїми дітьми. Ось поїду я до Німеччини, чи до Франції, чи Болгарії, куди завгодно. А чим я там займатимусь? Чим я буду корисний?
І Борисом мама Одеса точно пишається. А от рідна мама колись сина навіть трохи соромилась. Адже у далеких вісімдесятих Барському доля готувала інший життєвий сценарій. Він закінчив Одеську політехніку і навіть встиг попрацювати інженером, перш як сцена його проковтнула. Шалений кар'єрний поворот неабияк розчарував маму артиста.
Вже почало показувати по телевізору. Їй хтось каже, а це не вашого показують по телевізору? Вона, ні, ну що ви, що ви, мій інженер, мій нормальний, мій інженер.
Артист ділиться з людьми тим, що вміє робити найкраще – радістю. Двері театру «Маски» завжди відкриті для військових та бійців тероборони, де їх огортають вдячністю та любов'ю.
Ось ми йдемо містом, і назустріч йде боєць Збройних сил України. І рідко кому спаде на думку підійти, просто обійняти його, потиснути руку, сказати, наскільки важливо те, що він робить, наскільки ми цінуємо цих хлопців. Я глядачам кажу, ви можете підійти, сказати слова подяки. І справді, у мене мурашки біжать по голові, коли вся зала кинулась обіймати цих хлопців, говорити їм ці слова, які для них, я вважаю, дуже важливі.
А глядачів у «Пікселі» є чимало на кожній виставі.
Здесь есть ребята из Херсона. Ребята, мы вместе, Николаев, Херсон, Одесса. Мы, я, я благодарю.
Будинок клоунів відкритий за будь-яких умов. Навіть коли Одеса поринула в темряву, у театрі мерехтіли свічки і лунав сміх.
Поїхав додому, привіз усі ліхтарики. Прийшов освітлювач як на роботу, але світла немає. Але він проходив через ринок і купив десять свічок. Але каже, то виходить, я не потрібен. Я кажу, чому, Сергію, ти не потрібен? У тебе є свічки, запалюй свічки. Без музики, без фонограми, без світла, без декорацій я відіграв цю виставу. Якась ну тепла, тепла домашня атмосфера. І взагалі кожного глядача хотілося обійняти. Він найрідніший, він найкращий, найщиріший.
Для своїх шанувальників Борис Барський – добрий друг, який завжди знаходить час на спілкування. Та одну розмову з прихильниками його таланту і досі згадує з жахом. Вона сталася в Сочі ще дві тисячі чотирнадцятого, коли тільки-но зубатий сусід відкусив Крим.
Підходили люди і кажуть, не хвилюйся, ми вас врятуємо. Я кажу, слухайте, поясніть мені, від чого ви хочете мене врятувати? Ось мене від чого врятувати? Ну, Одеса російськомовна, вас там утискають. Я кажу, як мене утискають? От поясни мені. У мене вийшло вісім книг російською мовою, і я написав п'ять п'єс, які ми граємо в театрі. Україна дала мені високе почесне звання «Народний артист України». Якими потрібно бути тупорилими? Просто щоб взяти, повестися на цю пропаганду. Я не знаю. Для мене це загадка.
Кількість зазомбованих людей в Росії актора шокує. Та коли мова заходить про його давніх друзів, полегшено видихає. Їх пропагандистська машина оминула.
Дуже багато моїх друзів виходили з пікетами та потрапляли на п'ятнадцять діб. І їх судили. І досить дорослі люди. І коли ти передзвонюєш і кажеш, ну що ти один можеш зробити? Ну добре, вийшов ти з цим листочком, заарештували тебе. Він каже, ну я хоч щось роблю, розумієш?
Та не будемо багато говорити про сусідів. Краще вже думати про майбутнє нашої неньки України. І в те, що воно буде світлим, Барський не просто вірить. Він нетерпляче на нього чекає.
У нас буде найкраща країна і економіку відновимо. Відновимо її дуже швидко за підтримки всіх країн. Я мрію про те, щоб у театрі були глядачі, щоб більше було глядачів. Наприклад, влітку ми не мали вільних місць, і ми ставили ще приставні стільці. Так воно буде, так має бути.